І від початку повномасштабної війни Росія здійснила тисячу сто двадцять масованих атак проти енергетики України. І це робилось свідомо, щоб завдати якомога більшої шкоди українцям. Таку цифру озвучив напередодні під час зустрічі з парламентарями та дипломатами з країн Латинської Америки президент Володимир Зеленський. За його словами, Росія сама відверто говорить про ці атаки і погрожує їх посилити. Ще, за словами глави держави, напевно, жодна країна в світі наодинці без підтримки не змогла б вистояти проти такого терору. І в Укренерго повідомляють, що сьогодні в Україні знову діятимуть графіки відключень. Найбільш жорсткі обмеження очікуються з чотирнадцятої до двадцятої години. У цей період відключення електроенергії буде двом чергам для бізнесу та промисловості. Графіки обмежень діятимуть від восьмої до двадцять третьої години. Зауважу, що сьогодні ми так само будемо розбиратися, який стан у наших мережах після тих атак, які були, чого нам очікувати далі, чи знову ж таки оті графіки, які ми отримуємо, зокрема, жителі столиці в Київ цифровий, чи вони будуть більш білі, чи більш темно-сині.